Станом на 6 квітня більше 20 господарств району розпочали польові роботи. 10 з них включилися у сівбу ранніх зернових та зернобобових культур, в тому числі товариство ПКЗ «Агро». Всього землі у ПКЗ «Агро» 6100 гектарів. Останні кілька років підприємство вирощувало три культури – пшеницю, кукурудзу і соняшник. Цього року вирішило змінити структуру посівних площ.
Починаючи з цього року, ми вирівнюємо сівозміну, проводимо більш такі агрономічно правильні, скажімо так, щоб відповідало нормам агрономічним, вводимо бобові культури і через 2 роки повністю перейдемо на шестипільну сівозміну, не трьохпільну, а шестипільну, щоб соняшник повертався на поле на шостий рік мінімум. Тобто, щоб все відповідало агрономічним нормам.
Сьогодні підприємство завершило посів гороху. Цю бобову культуру ПКЗ «Агро» буде вирощувати на площі 180 гектарів.
Сорти в нас не українські. У нас іноземної селекції. Сорт називається Аудіт. Він тільки в цьому році, він рік чи два на Україні. Взагалі компанія, ми зараз підрозділ компанії «Рідон». Можливості цієї компанії дуже великі і всі найкращі сорти, які є не тільки в Україні, а взагалі в Європі і в світі, вони будуть присутні на наших полях.
Із бобових культур ПКЗ «Агро» планує висіяти 15 гектарів сочевиці та 550 гектарів сої. Також вирощуватиме ячмінь, пшеницю, кукурудзу та соняшник.
Взагалі в планах на базі нашого підприємства зробити такий навчальний центр взагалі. Буде виділено 50 гектар землі біля київської траси. І там будуть посіяні різні гібриди, сорта різних культур, будуть примінятися різні схеми захисту, різні схеми там добрив і так далі. Тобто, і все це буде наглядно, будуть проводитися дні поля, тобто будуть запрошені сусідні райони там із областя і так далі. В цьому році трошки ми не вспіли, можливо, воно проведеться, ну, зробимо там, що вспіємо, ну, так як час ми трошки втратили, тобто це, скажімо так, причини такі суб'єктивного характеру. Тобто це в планах те, що ми будемо робити.
Про те, чому підприємство вирішило цього року вирощувати незвичну культуру сочевицю, дивіться у наступному випуску новин.